6 років мені було, коли ми повернулися, але нам завжди в Криму казали, що Крим, Крим, ми повернемося в Крим. І для нас було таке відчуття, що Крим – це така казка. І коли ми прилетіли на літаку в Сімферополь, цей аеропорт – це повне поле. І ми питаємо, а де ж цей Крим? А він говорить, ось ми приїхали, а ми уявляли собі як казку. Але цю казку ми будували вже роками, тому що у нас нічого не було. Але попри все ці труднощі, нас виховували саме в любові, в повазі один до одного. Ну, тобто я вважаю, що ми були найщасливіше дитинство. У нас були і кози, і корови, і кури, і лошадь, і у мене було. У нас були також кружки національного танців в селі, і мене батько водив і чекав, поки я там потанцюю, потім зустрічав мене, і ми разом поверталися.